Ось такою стала моя мідна джезва буквально за пару тижнів інтенсивного використання. Та як же повернути їй колишню яскравість за допомогою того, що точно є на кожній кухні? Все, що нам для цього знадобиться: простий лимон і звичайна кухонна сіль. Для початку розрізаємо лимон навпіл. Тепер беремо нашу джезву, половинку лимона і натираємо саме мідну сторону, зовнішню сторону соком лимона. Я думаю, що ви вже можете бачити, як очищається та сяє наша джезва. Але це ще не все. Тепер беремо нашу кухонну сіль і посипаємо нашу джезву. А далі починаємо просто натирати нашу джезву за допомогою солі та лимонного соку, який залишився. Тепер промиваємо нашу джезву під холодною водою. Протираємо нашу джезву. І вуаля! Вона знову блищить, як новенька. Важливо, таким способом ми очищуємо виключно зовнішнє покриття нашої мідної джезви. Ми ні в якому разі не очищуємо ніяким абразивом, ніякими хімічними активними речовинами наше внутрішнє покриття, срібло або олово, адже ми можемо пошкодити це покриття. Для того, щоб внутрішнє покриття сяяло так само, достатньо просто промивати його теплою водою після приготування вашої кави.